Потрапили ми сюди через заявку. Хотілося зрозуміти, що таке технологічний процес, документацію. Курс взагалі сподобався, це дуже вдячна і SOFTORG. Взагалі цей досвід залишиться зі мною і дозволить масштабуватися, надалі зростати і бути кращим.
Порада номер один – не соромитися показати, що ви чогось не знаєте. Краще запитати 5-10 разів, вам все пояснять. Курси чудові, особливо викладач, вона дуже якісно подавала інформацію. Ми вчилися розраховувати час такту, і так як подача інформації була дуже вдалою і якісною, всі присутні на нашому курсі зрозуміли, як це порахувати і як далі це приміняти у своєму виробництві.
Тема технологій, вона дуже актуальна на сьогоднішній день. Даний курс, він надважливий для того, як правильно, як прибрати хаос, як прибрати саме той хаос, через який починають вмирати маленькі підприємства. Тому мені і моїм колегам даний курс дає те, що ми можемо вже без страху масштабуватися.
Справді тут дуже глибоко нам розказали, як саме технологія допомагає структуризувати весь хаос виробництва і як з цим справлятися в потоці, там, де в тебе нема часу довго думати, а тут вже є схеми, як ці схеми вибудовувати, і це дуже круто. Дякуємо.